Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус.
У цьому відео ми зібрали для вас цікавіФакти про знахідки їстівних грибів-велетнів в Україні і не тільки.
Білі гриби – одні з найсмачніших і найцінніших шапинкових грибів. Вони ростуть у листяних і хвойних лісах у симбіозі з дубом, буком, грабом, сосною, ялиною. І якраз через дуже тісний зв'язок цих грибів із деревами їх неймовірно важко вирощувати в штучних умовах, не те що, приміром, печериці. Тому пошуки білих грибів у лісі багатьох грибників захоплюють ще більше, ніж найдрайвовіший квест.
А коли пощастить знайти білого гіганта, гриба вагою близько кілограма, а то й більше, це вже однозначно привід для гордощів. Цьогоріч осінь виявилася багатою на гриби, тому й грибів-велетнів знаходили певно більше, ніж зазвичай. Новинні стрічки і соцмережі рясніють фотографіями грибних суперзнахідок.
Вельми урожайними традиційно були Карпати. Білі гриби масою близько трьох кілограмів знайшли у Ясінянському лісогосподарстві та поблизу Ворохти. А білий гриб, знайдений у сосновому лісі на Львівщині, заважив аж три кілограми двісті грамів. До речі, діаметр шапинок найбільших екземплярів білого гриба часто сягає тридцяти, а то й сорока сантиметрів. Якщо, приміром, для гриба зонтика великого шапинка таких розмірів, а то й більших, навіть до п'ятдесяти сантиметрів в діаметрі, не така вже й дивина, то для білих грибів це справді рекордні показники.
Піднімаємось вгору у рейтинговому списку грибів-велетнів, і ще вищу позицію займає величезний білий гриб, що виріс на Волині. Його маса три кілограми дев'ятсот грамів, а діаметр шапинки тридцять один сантиметр. Та й на цьому не зупиняємось, бо лідирує білий гігант із Тячівщини, що на Закарпатті. Він заважив аж чотири кілограми вісімсот грамів. До речі, у літературі трапляються повідомлення про знахідки білих грибів масою і шість, і навіть сім з половиною кілограмів у шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Але, на жаль, фото чи відеодоказів цього немає.
До слова, щоб знайдений гриб-гігант офіційно потрапив до реєстру рекордів України, процедура його зважування і вимірювання розмірів має бути зафіксована безперервною відеозйомкою. Окрім цього, для зважування можна використовувати лише сертифіковані ваги. І експертам мають бути надані докази, що ваги відкалібровані.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році до Національного реєстру рекордів потрапила печериця масою три кілограми вісімсот двадцять грамів. Діаметр її шапинки становив тридцять дев'ять сантиметрів, а окружність – сто чотирнадцять сантиметрів. Її виростили на грибній фермі під Києвом і рекорд зафіксували за всіма правилами.
Ну а більшість знайдених у природі грибів-велетнів так і не стають офіційними рекордсменами. Натомість мають всі шанси стати кулінарними шедеврами. Бо майже у ста відсотках випадків плодові тіла грибів-здорованів не червиві, не зіпсовані і цілком придатні для вживання в їжу.
А тим, хто сумнівається у, так би мовити, природності грибів велетенських розмірів і пояснює їх гігантизм наслідками аварії на ЧАЕС чи якимись іншими шкідливими впливами, варто знати, що таких же велетнів знаходять не лише в Україні, причому часто на абсолютно благополучних з екологічної точки зору територіях. Наприклад, білий гриб вагою три цілих дві десятих кілограма і діаметром шапинки сорок два сантиметри у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році знайшли на острові Скай у Шотландії. Про трикілограмового білого гриба, знайденого у Польщі у дві тисячі тринадцятому році, повідомляли навіть у новинах бі бі сі.
З-поміж інших видів їстівних грибів теж трапляються велетні. У дві тисячі сімнадцятому році на території Національного природного парку Мале Полісся, це на Хмельниччині, знайшли велетенського гриба барана масою близько десяти кілограмів. Його наукова назва – грифула листувата. В Китаї і Японії він відомий як маїтаке і цінується у традиційній медицині і кулінарії. А в Україні цей вид рідкісний, тому включений до Червоної книги. До речі, в Японії знаходять екземпляри маїтаке масою більше сорока п'яти кілограмів. Якщо і вам пощастить знайти грифулу листувату, то, найімовірніше, біля основи стовбурів старого дуба, бука чи граба. І хоч цей гриб смачний, він має оригінальний горіховий присмак. Будь ласка, з'їжте щось менш рідкісне, а грифолу краще залиште в природі.
А щось менш рідкісне – це, наприклад, трутовика сірчано-жовтого, якого називають лісовою куркою. У нашому попередньому відео ми розказували про нього. І, до речі, згадували про рекордсмена. Його знайшли у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Нью-Форесті, що у Великобританії. Той гриб потрапив до книги рекордів Гіннеса. Більше про це у посиланні під відео.
А ось іще нерідкісний велетень – головач гігантський, латиною кальватія. Його часто називають гігантським дощовиком або порхавкою гігантською. У молодому віці, коли м'якуш білий і пружний, це хороший їстівний гриб. У дві тисячі десятому році мешканець Ладижина Вінницької області натрапив на гриба масою п'ятнадцять кілограмів та сто сімдесят чотири сантиметри в обхваті. А в дві тисячі вісімнадцятому році у Білоцерківському районі Київської області знайшли екземпляр, який заважив майже вісімнадцять кілограмів. Та, як виявилося, такі гриби ростуть ще більшими. дві тисячі дванадцятого року в Британській Колумбії в Канаді місцеві мешканці натрапили на головача масою близько двадцяти шести кілограмів.
Якщо знаєте ще щось про грибів велетнів, пишіть в коментарях.
Будемо вдячні за підписку і вподобайку.
Війна, на жаль, триває, тому не припиняйте підтримувати наших захисників і волонтерів.
Все буде Україна!
До зустрічі!